Милий, єдиний, України народ захисти. Поможи, о великий наш Боже, нам дійти до святої мети. Ми помочі в Тебе благаєм. Український народ поєднай, щоби в єдності, мирі і любові процвітав волелюбний наш край.
Вже в дорозі три царі, три могутні владарі, а четвертий цар проклятий насміхається з дитяти.
Прийшли ми здалека в яскиню убогу, щоб шану зложити царю. Принесли ми віру палку від народу, любов і надію свою.
Ми дорогами стежками поспішали із дарами. Там ангели стали в лаву, заспівали Божу славу, що вродився цар Месія, всіх покривджених надія.
Я для царя приніс священний ладан, щоб він над нами мав найвищу владу, йому щоб вірою і правдою служити, і в його царстві во віків жити.
Я золото дарую немовляті, яке збирали люди небагаті, його збирали теслі з ковалями, всі ті, у кого руки з мозолями. То золото дорожче всіх скарбів, воно добуте роботящими руками.
Я дарував царю пахуче миро, просив збудити в людях спрагу щиру, до пізнання науки, до просвіти, щоб манівцями у світі не блудити.
Поклонімся рожденному і славу віддаймо, разом із нами, і з царями пісню заспіваймо.
Співаєте? Стояти всім, мовчати. Кому ви тут зібрались присягати? Зібралися підважити мій трон чи потоптати мій святий закон? Неначе Ірод же не має влади.
Ти володар лиш над нами, а Ісус цар над царями. Земля, небо, увесь світ, сьогодні шлють йому привіт.
Я з натовпу вийшов, я вийшов з народу, я правив і вів, і дістав нагороду, без маси, без влади. Не жити тепер, кінець, це вже все. Неублаганна смерть, з'явись, забери мене з цього світу, бо тут мені більше нема чого жити.
А ти гадав, що я з косою? Це ти зробив мене такою?
Але ж
То правда, всюди я літала, де булава твоя вказала, ти гнав війська за волом вал, я там справляла пишний бал, та на кістках зводив палаци, я там хорошу мала працю, ти люд морив за думку й слово, я ж мала урожай готовий.
Я ж будував нове життя, новий народ творив уміло.
Ти душу брав, я брала тіло, створив ти пекло золочене, і не один згадав про мене, і не один благав, прийди, приходила мов порятунок, і не коса, лише цілунок, і вічний сон, і забуття.
Тепер мене бери в могилу, хоч я і цар, життя не миле, і булава недорога.
А ти не цар, ти мій слуга, а я слугу свого шаную. Де правиш ти, там я паную. Іди по світу, десь побачиш, ще тлуми темні і ледачі, там будеш мати знов можливість про світ новий, про справедливість цікаві байки розказать. Дивись, на трон і посадять, а я збиратиму данину. Іди, шукай, знайди країну.
Гей, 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 я прошу зачекати, мушу дещо Іроду сказати. Продам недорого, їй Богу, от білі капці на дорогу.
Ходім до пекла поторгуєш.
О ні, о ні, я так дарую.
Хай не буде більше бід, зірка сяє на весь світ, дитя Боже нас до віку взяло під свою опіку.
Світи, світи, зоре ясна, неси в собі життя красне, дощик рясний для землиці, щоби виросла пшениця, траву буйну для отари, здоров'ячко господарю, повні скрині господині, щедрий вечір всій родині і многая літ нашій Україні.
Ну, а з вами, добрі люди, хай. Ну, а з вами, добрі люди, хай Господня ласка буде. Живіть у мирі і любові, щедрі будьте щирі словом. З колядою вас вітаєм, долі світлої бажаєм.
Дзвенять срібні дзвони і сурми лунають, на небі ангели осану співають, і люди радіють від співу того. Христос народився.
Нова радість стала, яка Бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами убого оповився, як чоловік з пеленами убого оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Христос родився, що народ наш український від ярма звільнився. Не всі люди вірили, не всі люди знали, не всі наші українці Різдва діждались. Ті, що в болі, ті, що в бою, ті, що на Сибірі, ті, що взяли хрест і муки за Христову віру. А ми раді, що діждались, за це Бога просим. Нехай наші українці своє ім'я носять, нехай носять і голосять по цілому світу, нехай славлять Україну на многії літа. Христос ся рождає!
Браво!